Вітаємо наші глядачі, наші підписники. Знову з вами зустрічаємось. Дуже задоволений нарешті з вами побачитись і показати наші новинки. У нас приїхала, до речі, чергова партія товару. Хочу сказати, що дуже багато популярних позицій знову в наявності. Тому також зверніть увагу, можливо, хтось хотів щось замовити, але його не було в наявності. Передивіться, будь ласка, наш сайт, багато всього появилося. А зараз ми тепер будемо вам показувати новинки. Це не одна новинка, це ми з неї починаємо, до речі. Дуже цікава електробритва, це компактна електробритва чоловіча, яка підходить як дорожній тип, тобто взяти з собою в дорогу. Ну і також для домашнього використання, якщо вам подобаються такі компактні рішення. Це теж буде зручно. Давайте ми подивимось. Традиційно ми вже будемо починати з візуалізації, так, візуально як дизайн виглядає. Ну і далі будемо по характеристикам пройдемось. Отже, давайте подивимось, як виглядає сама електробритва. Ось ви бачите. Тобто має долонь. Тобто це як пачка цигарок. Тобто його можна легко в кишеню покласти в штани і з собою десь взяти. В сумку покласти, в рюкзак. Тобто не займає багато місця. Звичайно, одразу кажу, що тут Type-C. Знову ж таки, ви можете взяти одну зарядку і використовувати на різні пристрої. Далі дивимося, що тут у нас є. Показую наближено дві плаваючі голівки. Дві плаваючі голівки, тобто тут, знову ж таки, якщо дивитися саме цей механізм, це абсолютно така сама звичайна роторна електробритва, яку ми звикли бачити, просто що тут дві просто йдуть голівки. Замість трьох чи більше тут буде просто дві. Показую ножі, до речі, механічний тримач. Рухомі в нас ножі йдуть. І ось таке ми маємо рішення. Дві плаваючі голівки. До речі, далі в нас кнопка. Також тут є додаткові датчики. Датчик, що працює від мережі, також тут буде загорятись. Водонепроникний корпус. Тобто таку електробритву ви можете взяти з собою, ви можете використовувати вологе гоління або сухе. Що таке вологе гоління? Це просто ви можете наносити якісь засоби, тобто чи крем для гоління, гель, до речі, для гоління дуже зручно в ось таких рішеннях використовувати. Тобто гель прозорий, він дуже слизький, якраз буде зручно вам користуватися. Далі, що ще хотіли сказати, що в комплект входить кабель USB, щітка для очищення. Ну, в принципі, мабуть, другого і нічого і не варто очікувати. Хороший бюджетний варіант. Так, давайте трішечки перейдемо до характеристик. Як ми вже назвали, що тут у нас водонепроникний корпус.
Також працює від акумулятора 45 хвилин, може працювати від мережі. Час зарядки 1,5 години. Ну, в принципі, з урахуванням такої маленької електробритви це непогані сучасні характеристики. Зручно, дуже зручне, до речі, ось таке дизайнерське рішення, така кришка велика. В принципі, виглядає дуже класно, компактна, маленька. Ось, ціна, до речі, буде приємна. 499 гривень, тому от я особисто рекомендую таку річ справді використовувати як дорожню. Тобто, якщо у вас є якийсь основний інструмент вдома, вам не хочеться його брати десь просто як в поїздку, то ви можете взяти ось таку. Вона маленька, зручна і, в принципі, виконає свою роботу. Ну і знову ж таки, якщо справді вам подобаються такі компактні рішення, маленькі, зручні, звичайно, ви можете теж її взяти. От. Питань по роботі не буде. Ми можемо навіть протестити, але у мене ось, в принципі, давайте я вам наближу зараз. В принципі, бере електробритву, питань немає. І знову ж таки, інше питання, що справді, оскільки тут тільки дві голівки замість трьох, ось бачите, що взяло. Тут три голівки, дві голівки замість трьох, звичайно, трішечки довше буде сам процес, але знову ж таки, з урахуванням того, що це компактне рішення, це хороший варіант, то, в принципі, можна закрити очі. Все одно, за рахунок того, що вона ось така габаритна, то вам буде дуже зручно нею користуватися. Отже, значить, на момент публікації відео, можливо, ми ще не встигнемо додати на сайт, але таку електробритву, наприклад, якщо вона вам вже сподобалась і ви хочете її замовити, замовляйте в нас через Інстаграм, наприклад. Також у нас є телефон гарячої лінії, Viber, Telegram. Ви можете до нас звернутися, ми швидко відповідаємо, швидко відправляємо, ми працюємо щодня. Надаємо на всю техніку гарантію на рік і також на цю електробритву. Незважаючи на те, що вона бюджетна, але також у нас є гарантійне обслуговування. Тому, будь ласка, ціна 499 гривень, я вважаю, за ці гроші, в принципі, це дуже хороший варіант. Тож і працює, і все є, і водонепроникна, тому ось таке зручне рішення для ваших потреб. Отже, звертайтесь до нас. Також слідкуйте за каналом. Я хотів би попросити, щоб ви підписалися, тому що будуть ще багато цікавих дуже новинок, і щоб ви нас не пропустили. До нових зустрічей. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь і очікуйте нових оглядів на новинки.